Просимо внести його в порядок денний як невідкладний. Називається воно «Про підтримку Збройних сил України, Національної гвардії України та інших військових формувань, утворених відповідно до законів України, з обласного бюджету Житомирської області у дві тисячі двадцять четвертому році». Розуміючи, що ми чомусь самостійно відмовилися від повноважень розпорядження бюджету, ми маємо висловити свою принципову позицію стосовно підтримки тих людей, які сьогодні, сьогодні нас захищають і потребують. У нас перед ними величезний, величезна провина і величезний обов'язок, який ми маємо виконати, наш громадянський. Тому перше вас прошу, давайте включимо його в порядок денний, розглянемо редакцію і зробимо цю, як, це рішення як спільне рішення, одноголосне рішення Житомирської обласної ради. Ми, ми винні нашим солдатам, ми зобов'язані тим людям, які є напередку. Ми маємо зробити все для того, щоб їх підтримати.
Я хочу сказати, що е, патетика Сергія Михайловича щодо допомоги Збройним силам України є чистою патетикою. В дві тисячі двадцять третьому році з бюджетів всіх рівнів до Збройних сил України скеровано близько півтора мільярда гривень. Е, обласна військова адміністрація повністю координувала роботу. Якби зараз з трибуни виступав військовослужбовець, командуючий, можливо, десантно-штурмовими військами, е, представник Генерального штабу, командуючий сухопутними військами, то, напевно, це питання було би досить гострим, і е, Житомирщина не була би тим регіоном, який не допомагає Збройним силам України. Тому е, гарна назва не несе в собі суті. Е, я би, напевно, якщо дозволить Володимир Васильович, хотів би надати слово директору департаменту фінансів, щоб він пояснив, як складений бюджет, і далі, безумовно, на рішення депутатів про внесення питання. Сергій Михайлович навчився за минулу каденцію одягати гарні назви в безглузді питання.
Віталій Іванович, підтримка З С У – це не безглузде питання.
Сергій Михайлович, я ще раз кажу про назву, те, що ми...
Віталій Іванович, не треба говорити, що, що підтримка З С У – це
Послухайте, підтримка З С У – це не є бюджет області.
бюджет області, це підтримка З С У.
Дивіться, хто, дивіться, поясню для тих, хто в бронепоїзді.
Це наш обов'язок підтримувати, а не наше, а не наше можна чи не можна.
Для тих, хто в бронепоїзді, я поясню. Якби ви дивились Конгрес регіональних влад у Львові, де міський голова міста Житомира задав конкретне питання, чи можна бюджетами будь-яких рівнів закривати питання Збройних сил України, отримав відповідь від міністра оборони, який пояснив, що закупівлями для Міністерства оборони займається виключно Міністерство оборони.
А я слухав президента України, який зробив зауваження міському голові, що лише мільярд виділили, що виділили чотири відсотки підтримки.
Правильно. Якому лише міському голові? Подивіться, скільки коштів місто Житомир скерувало.
Київській, Київській міській раді, Київській міській раді мільярду не виділили. І президент зробив зауваження.
Так, слухайте, ми знаходимося в Житомирі, якщо ви забули. Те, що ви проживаєте в Києві, не значить...
Я не... Ні, ми знаходимося, ми Ми знаходимося в, ми знаходимося в Україні.
Імплементуйтесь, будь ласка, в Житомирщину. Хочу надати слово, якщо дозволите.
Віктор, Віктор, Віктор Тарасович, будь ласка.
Ми знаходимося в Україні, маємо підтримувати Збройні Сили України, Віталій Іванович.
Треба було бюджет передати депутатам. Хай би депутати виділили, а не
Гроші, а не бюджет. Ви не путайте. Вам гроші, а не бюджет.
Ми про...
Віктор Тарасович Венцель, директор департаменту
Скільки, Віктор Тарасович, скільки в проєкті,
що
фінансів.
скільки в проєкті бюджету заложено, скільки в проєкті бюджету закладено
заважало взагалі депутатам прийняти бюджет?
Сергій
підтримку
Скажіть мені,
Михайлович.
Збройних сил України?
нас бомбили, обстрілювали, окружили.
Скільки?
Що нам заважало приймати бюджет? Хто? Кому? Як заважало? Обстріляли, окупірували, що з нами зробили? Чому так нівелюють раду? Зараз депутатам стидно назватися. Прийдіть на заправку, де воєнні, і скажіть, що ви депутат. Хочу побачити результат.
А ви говорите, що ви не депутат, а я депутат-волонтер.
Та ви говоріть, я знаю, що ви скажете.
І волонтер, і все. Ви робіть роботу тихо,
Да, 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 да.
Віктор Тарасович, будь ласка.
тихо.
Дякую. Доброго дня, шановні присутні. Віталій Іванович вже нас озвучив цифру півтора мільярда гривень, яка в цьому році лише за одинадцять місяців, це ще не повний рік, виділена з усіх місцевих бюджетів області на виключно лише на підтримку сил оборони і заходи з територіальної оборони. Якщо у відсотках, то це понад одинадцять відсотків від обсягу дохідної частини бюджету. Слід врахувати також і той факт, що всі ми добре знаємо, що з першого жовтня податок з військових, податок на доходи фізичних осіб з військовослужбовців скеровано виключно до державного бюджету. І з е, бюджету області вже було вилучено отриманих сімсот двадцять вісім мільйонів гривень, в тому числі з обласного бюджету сто тридцять шість цілих три десятих мільйона гривень цього податку. Він вже не надходить і в наступному році надходити не буде. Стосовно обласного бюджету, то це великі втрати, понад мільярд гривень, тому що цей податок в поточному році формував сорок сім відсотків від дохідної частини обласного бюджету. На жаль, цих ресурсів не буде. Але це не означає, що ми не підтримуємо і не будемо підтримувати сили оборони і проводити інші заходи, пов'язані з ліквідацією агресії, тому що ці заходи не можна не розглядати в комплексі з підтримкою військових, та проводити інші необхідні видатки, пов'язані із безпековими заходами, з підтримкою внутрішньо переміщених осіб, да й загалом із нормальним функціонуванням наших установ в умовах воєнного часу.
Давайте проголосуємо і переговоримо.
Е, надійшла пропозиція від, е, за підписом депутатів Крамаренко, Чернявський, Торяник про включення в порядок денний проекту рішення е,
Про підтримку Збройних сил України.
про підтримку Збройних сил України, Національної гвардії України та інших військових утворених відповідно до законів України з обласного бюджету Житомирської області у дві тисячі двадцять четвертому році.
Ми почули пояснення начальника військової адміністрації, почули пояснення директора департаменту фінансів, почули позицію Сергія Михайловича Крамаренка. Ставлю на голосування питання про включення в порядок денний е, пропозицій трьох е, депутатів обласної ради.
На нас дивляться хлопці, ми маємо підтримати їх.
Голосуємо.
Ми маємо показати свою громадянську позицію.
Голосуємо.
Колеги, прошу підтримати. Це всі будуть бачити, як ми голосуємо, як ми підтримуємо.
За дев'ять.
Дайте, будь ласка, по фракціям.
Рішення по фракції дайте.